Доброго вечора вівторка, сімнадцятого лютого вам бажає в прямому ефірі телеканал «Миколаїв», в ефірі служба новин Миколаївської обласної державної телерадіокомпанії, в студії Павло Москальов. Мої вітання. Ми ставимо інформаційну крапку другого робочого дня тижня поточного і насамперед про головне стисло. дев'ятнадцятий батальйон територіальної оборони повернувся на бойові позиції на схід України. Рідних заспокоїли та пообіцяли повернутися живими із перемогою.
Я думаю, что вернемся с победой. Вот. Ну, в принципе, как бы победа за территорию – это од- одна победа, а победа, которая должна произойти у нас в сознании каждого украинца, который живет в нашей стране. Э, Для того, чтобы наша страна поменялась, нужна победа не территориальная, не столько территориальная, сколько в нашем сознании, чтобы мы научились любить свою страну.
Співробітники Миколаївського музею суднобудування і флоту збирають колекцію артефактів зі сходу України і Криму часів окупації. Деякі речі ексклюзивом показали нашим кореспондентам. Подробиці далі у випуску. Миколаївські медовари відкривають для себе нові горизонти. Ну а тепер про це та інше більше. У таборі сто двадцять восьмої бригади в районі Дебальцевого за останню добу було поранено близько двадцяти військовослужбовців. Про це повідомляє офіцер сто двадцять восьмої бригади позивний «Гусар». За словами бійця, в даний момент бойовики майже повністю контролюють Дебальцево. Захоплено залізничний вокзал, міський відділок міліції, державну адміністрацію. Табір сто двадцять восьмої бригади відстрелюється від градів. За сутки поранено близько двадцяти українських військовослужбовців. А дев'ятнадцятий батальйон територіальної оборони повертається на бойові позиції на схід України. Досвідчені хлопці вже відвоювали в зоні АТО майже сто днів. З грудня до цього часу вони перебували у відпустці, під час якої займалися відновленням боєздатності. Майже триста бійців дев'ятнадцятого окремого мотопіхотного батальйону проводжала і наша знімальна група.
Начебто зовсім недавно миколаївці зустрічали воїнів-героїв дев'ятнадцятого батальйону територіальної оборони, котрі повернулись з буремного сходу. І вже сьогодні біля контрольно-пропускного пункту однієї з миколаївських військових частин хлопців знову проводжають на схід цілими родинами. Ніна Олександрівна з болем у серці, але з гордістю проводжає двох синів.
Первый раз, когда они ушли в АТО, я и не знала. Они мне не сказали. Я уже узнала, когда мне невестка сказали: а вы знаете, где они? Я говорю: ну где Одесса, говорю, Херсон, Николаев, территориальный батальон. Нет, они в АТО. Конечно, они говорят: мама, мы не хотели тебя расстраивать. Но, говорит, если не мы будем защищать нашу территорию, то кто защитит ее? Поэтому, мама, будь всегда спокойна, говорит, мы твой Как твою жизнь и жизнь наших украинцев защищаем.
Хлопці рідних заспокоюють та обіцяють повернутися живими і з перемогою.
Я думаю, что вернемся с победой. Вот. Ну, в принципе, как бы победа за территорию – это од- одна победа, а победа, которая должна произойти у нас в сознании каждого украинца, который живет в нашей стране. Э, Для того, чтобы наша страна поменялась, нужна победа не территориальная, не столько территориальная, сколько в нашем сознании, чтобы мы научились любить свою страну.
Рішення захищати батьківщину підтримали дружини братів з позивними «Байкер» і «Юзік».
Это был его выбор, и самое, самое важное, что я могу сделать для него, это оказывать поддержку. То есть если я не буду на его стороне, то кто? Поэтому я согласилась с его решением. Это тяжело, но, но я его поддерживаю.
А неподалік дівчина проводжає свого брата. Андрій у зону АТО їде вперше, добровольцем. Вікторія дарує йому освячені у церкві ікону та натільний хрестик. Вірить, що вони стануть братові оберегом. Ледь стримуючи сльози, бажає усім бійцям повернутися живими.
Веры, силы, веры в свою родину, чтобы эта вера их держала.
Попри мороз та вітер, близькі декілька годин чекають відправки своїх героїв біля ка пе пе. На територію частини ні рідних, ні журналістів не пускають. Аж ось колоною виїжджають близько трьохсот захисників. Супроводжуємо військових до місця мобілізаційного пункту. Бійці з Миколаївщини і зенітники з Херсонської та Кіровоградської областей через декілька годин вирушать на гарячий схід. У темряві камера ловить жіночий силует. Оксана Медик – єдина жінка в батальйоні, котра спасає життя своїм бойовим товаришам. Розповідає, удома з бабусею та дідусем залишилось двоє дітей, а вона знову відправляється на схід разом зі своїми хлопцями, адже вони вже як одна сім'я.
Для меня важно, чтобы все ребята, которые едут со мной, чтобы все вернулись. Для этого я, в принципе, и с ними.
Самі хлопці серйозно налаштовані і з посмішками на обличчі запевняють, що повернуться цілими та неушкодженими.
З бодрим, з настоящим. Сини прийшли, мене воно приїхали проважати обидва. Я б хотів, щоб ніхто. Денис, ідіть сюди. Воно вони. Це мої два соколи. Обидва. Хай вони. За що ми воюємо? За що йдемо? Щоб нашу землю сохранити, щоб наші діти жили щасливо.
Всему Баштанскому району, Новоалександровке, городу Баштанке, Березнеговатским, Березнеговатской средней школы.
Да. Город Баштанка.
В общем, мы вернемся живые. Дадим
Пацаны, мы вас не посрамим. Слава Украине!
героям слава!
Військові озброєні та усім забезпечені, говорить командир дев'ятнадцятого окремого мотопіхотного батальйону. Волонтери забезпечили бійців канадською зимовою формою, усім іншим – Міністерство оборони. Технікою бійці також укомплектовані. За час перебування на Миколаївщині багато уваги приділялося тактичній та тактико-спеціальній підготовці. Хлопці добре підготовлені, говорить комбат, та відмічає їх високий рівень бойового духу.
Исходя из того опыта, который мы получили в прошлой командировке, использовали вот именно этот опыт э, в проведении занятий по огневой подготовке, в занятиях по вождению, по тактической подготовке. То есть все, что нам, будем так говорить, пригодилось там, мы здесь это все оттачивали, удосконаливали, и я надеюсь, чтобы оно не пригодилось нам в следующей <laughs> командировке. Мы провели, будем так говорить, відновлення боєздатності батальона, э, дополуч... э, перешли на новый штат, э, доукомплектовались техникой, ну и дальше получили боевое распоряжение, которое сейчас и выполняем.
Наталія Ячкалова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.
Група військовослужбовців сто першої окремої бригади охорони Генерального штабу Збройних сил України і восьмого окремого полку спеціального призначення під час виконання бойових завдань по супроводженню військових вантажів потрапила у засідку і полон. Про це повідомляє прес-служба Міноборони України. Колона української техніки при здійсненні доставки вантажів для військових, які ведуть бойові дії на Дебальцевському плацдармі, попала в засідку. Група супроводження під керівництвом лейтенанта Дмитра Кебича прийняла бій, але після завершення боєкомплекту і знешкодження їх бронетранспортеру попала у, потрапила в полон. За інформацією, яка є, один з військових важко поранений. Військовослужбовці української армії, які зараз перебувають на передовій, подумки завжди своїми близькими та рідними, дітьми та батьками. Саме їм вони передають свої найпалкіші, найтепліші побажання і привітання.
Нам надо научиться уважать и любить друг друга. Вот. И независимо на каком уровне, то есть или солдат, рабочий, политик, э, на всех уровнях. Вот тогда будет настоящая победа у нас в стране. И тогда мы действительно состоимся как нация.
Мы едем защищать в первую очередь наши семьи, наших детей, чтобы в нашем городе всегда было так тихо, хорошо, чтобы все ходили на работу, детки учились, э, мамы сидели в декрете с детьми, получали денежки, и никто не знал, что такое война. То, что знают э, те дети, которые живут в Донецке, то, что они видят, мы этого не хотим.
Мам, только жди, и все. Она у меня только одна, и все.
Привет моей жене, детям моим и своему будущему зятю, Максим.
Береги их всех. А я там позабочусь. Мамуль, я тебя тоже очень люблю. Все будет хорошо, не волнуйся. Братишка, сестричка, все будет хорошо. Всех благ.
Я хочу передать привет своим детям.
Всех благ.
У меня их пятеро. Старший Миша учится в институте. И четыре девочки, тринадцать, двенадцать, десять и три года. Дети, я иду за вас воевать. Слава Украине!
Ну, во-первых, жители Николаева должны, во-первых, верить э, в свои, в нас, э, в своих сыновей, в своих мужей. Это раз. Во-вторых, все-таки, как бы оно там ни было, это все-таки наша Родина. Верить в то, что она не по- ненарушима, ни, никакой человек не будет ее топтать чужой. Мы защищаем свою Родину. Они должны делать здесь э, то же самое, только каждый на, на своем участке работы.
Не бути байдужими, э, не проходить мимо, не думать, что это не мое дело. Э, Неважно, начиная, каждый начинает с себя, из окурка в урну, из э, закрытой двери, выключенного света, э, человека, которого, который сидит на бордюре, кто-то подумает пьяный, кто-то подумает... э, То есть не, не быть безразличными и понимать, что это наш город, наша страна.
Служу с первых дней батальона, с мая месяца. Уже бывали в АТО. Да, это вторая командировка. Ну, кому-то надо быть и там. Всем николаевцам привет!
І ще одне повідомлення з передової. Широкіно сьогодні також тричі обстріляли бойовики. Про це повідомляє прес-служба штабу оборони Маріуполя. Зокрема, о дванадцятій п'ятнадцять зафіксовано обстріл позиції сил АТО з міномету, о п'ятнадцятій тридцять знову-таки міномет, Б М П і стрілецька зброя. О сімнадцятій годині вечора міномет. Сучасна історія України і антитерористичної операції скоро може бути представлена широкій громадськості і аудиторії в експонатах музею суднобудування і флоту. Та поки співробітники музею продовжують збирати колекцію артефактів зі сходу України і Криму часів окупації. Деякі речі ексклюзивно показали нашим кореспондентам.
Центральне місце в експозиції посідає марка із зображенням бійця АТО із Кам'янець-Подільського Олексія Шинальського. За плечима у чоловіка десять років служби в Українському центрі розмінування і три ротації в зону АТО. Влітку минулого року при розмінуванні місцевості в Краматорську майора Шинальського сфотографував військовий кореспондент.
Впоследствии его лицо, как пронзительный взгляд, поразило художников, и из-за этого его изображение было помещено на данную почтовую марку. Кстати, он случайно узнал об этом, его узнал друг, который увидел почтовую марку на конверте, позвонил ему и сказал, что «Леша, по-моему, я тебя видел на почтовой марке», ну и после чего он сам удостоверился, что это так и есть.
Є тут і монети номіналом десять рублів, котрі випустила Р Ф на честь так званого приєднання Криму до Росії.
Еще один очень интересный экспонат – это медаль, которой был награжден э, морской пехотинец, майор, э, замкомандира э, по работе с э, личным составом, э, майор э, Ломтев Ростислав Владиславович. Э, Данной медалью были награждены все морские пехотинцы, которые служили в Феодосии до аннексии Крыма, которые остались э, верны присяге народу Украины.
Варто зазначити, що таких медалей виготовили не більше ста п'ятдесяти. Ними були удостоєні лише морські піхотинці. Переважна частина морпіхів, які з травня минулого року дислокуються в Миколаєві, зараз у зоні проведення АТО. Двоє були смертельно поранені під час бойових дій.
Один из них – это майор Юрий Загребельный. Вот могу представить вашему вниманию такой вот экспонат, как его погоны. Вот. Э, такая вот традиция есть, когда, ну, он получил майора, свои старые капитанские погоны, он передал своего, своему другу Владиславу Ягелло, который потом впоследствии э, передал после смерти, после гибели э, майора вот эти погоны нам в музей.
Сам Владислав Ягелло отримав поранення в бою. В музеї зберігається його екіпірування, а також командирський годинник.
Даже несмотря на обстрел, несмотря на то, что они были под обстрелом, они все-таки еще идут.
За тісну співпрацю і допомогу бійцям морської піхоти на передовій хлопці подарували свій стяг музею. Співробітники закладу щотижня везуть в зону бойових дій усю необхідну допомогу – від їжі до екіпірування. Якщо ви бажаєте приєднатися до волонтерського руху «Союзники морської піхоти», це можна зробити за телефоном п'ятдесят дев'ять сорок один чотирнадцять або знайшовши відповідні групи в соціальних мережах. Наталія Якобсон, Вадим Кірчев. Телевізійні новини Миколаївщини.
Впродовж випуску до нас завітала в прямий ефір гостя. Це Наталія Леонович, вона директор Леона Центр, волонтер. Добрый вечер.
Добрый вечер.
Наталья, ну, самый первый, наверное, и главный вопрос. Вы поддерживаете связь с бойцами, которые сегодня на передовой. Знаем, что с пятнадцатого, с нуля часов пятнадцатого февраля должно было начаться перемирие. Есть перемирие или оно не действует? Что говорят парни, которые сегодня как раз на передовой?
Ну, как мы слышали уже со звонка, то есть под Песками все-таки более-менее придерживаются перемирия, то есть есть обстрелы, но они единичные. Вот что говорить, если о Мироновском, это Дебальцевское направление, и о станице Луганской, там как такового перемирия не придерживается, там идут обстрелы, особенно станицы Луганской. И сегодня с утра опять обстреливали, а на дороге с Дебальцева до Мироновского сегодня выходили наши ребята, вот, посмотреть, как там обстановка, насколько простреливаема дорога. В разговоре буквально пять минут назад мне ребята сказали, что их сегодня обстрелял танк.
Если говорить об э, окружении, есть оно, нет, потому что информация очень непроверенная и никто не может толком сказать. Официальная позиция, что окружения под Дебальцево все-таки нет. Э, украинские войска продолжают контролировать ситуацию и в Дебальцево, и под этим населенным пунктом. Что говорят ребята?
Ребята в Дебальцево так и есть, в Мироновском тоже наши ребята. Единственное, мне говорят, что дорога очень сильно простреливаема, и Ростовская, и Нижняя дорога. Днем по ней не проехать, потому что она обстреливаема. Но ночью ребята ухитряются и проходить по ней, и подвозить продовольствие, и подвозить боеприпасы.
Ну,
боеприпасы. То есть полностью она не замкнута.
ну и теперь самое главное, насколько мы знаем, через несколько дней вы снова собираетесь ехать на передовую. Что повезете и в чем сегодня остро, наверное, нуждаются бойцы, которые находятся в зоне проведения антитеррористической операции?
Да, я, конечно, собираюсь через два дня ехать. Есть еще два дня у меня для сборов. Я хотела бы, первое, прежде чем попросить помощи, я хотела бы очень сильно поблагодарить родителей погибшего бойца из семьдесят девятой бригады. Это Филоненко Максим, он участвовал в боях, погиб, его родители, для его родителей всем селом собрали деньги. И вот Филоненко Марина, Мария Максимовна и Валерий Иванович, вместо того, чтобы поставить эти деньги себе, эти десять тысяч они привезли сегодня в офис мне, для того, чтобы я могла для ребят семьдесят девятой бригады купить что-то, может быть, из техники, для того, чтобы им помочь сейчас в эти нелегкие дни. Я еще раз кланяюсь перед этими людьми за их сына, за то, что они воспитали такого бойца, и за ту помощь, которую они сейчас продолжают оказывать семьдесят девятой бригаде. Конечно, хотела попросить помощи. У ребят сейчас немножко тяжело с продовольствием, вот, нет воды, поэтому первоочередное, что для них сейчас необходимо, это влажные салфетки, это ополаскиватели для рта, это футболки, трусы, носки, самые дешевые, одноразовые, потому что мыться негде, они их просто выкидывают. Ну, сладкое. По возможности сладкое, потому что даже врачи говорят, на стрессовой ситуации ребятам очень хочется много сладкого. То есть конфеты можно самые недорогие, леденцы, какие-то мармеладки. Ребятам не хватает мясного. Это консервация, это рыбная, это мясная, то есть все, что могут. Ну и, конечно, кто может, это перечисление на приват-карту. У меня везде выставлены и около офиса на стенде карта, и в социальных сетях. Это то, что мы закупаем оборудование. Мы закупаем прицелы, мы закупаем Технику, то, что передаем уже непосредственно этот. И мы работаем с девяти до девятнадцати каждый день, без, ну, кроме воскресенья. Находимся мы на Адмирала Макарова, двадцать четыре. Звонить нам можно пятьдесят девять восемнадцать семнадцать, это городской номер, или э, ноль три шестерки триста восемьдесят четыре триста восемьдесят три, это если с мобильного. То есть завтра, послезавтра, сегодня, у кого есть такая возможность, приносите свою помощь, и она уже в пятницу, в субботу будет доставлена к ребятам.
Кроме того, что вы уже назвали, в чем еще остро нуждаются бойцы?
Ну, наверное, еще хотела попросить, чтобы в каждую передачу, что люди приносят, все-таки писали записки. И записки писали не только подписывались, но старались указать свой номер телефона. Ребятам очень важно вот эти письма, и очень важно обязательно позвонить, поблагодарить людей за то, что они им помогают.
Вот вы говорите, через несколько дней вы снова выезжаете, а, ну, поскольку ситуация сегодня непростая на востоке Украины, все-таки м, пытаются придерживаться перемирия, наверное, и та, и другая сторона, хотя есть э, определенные обстрелы, да. Как вы будете добираться?
Как всегда. Мы как-то, наверное, за это время уже привыкли, и сейчас надеемся, что будет чуть-чуть легче. На прошлой неделе, что мы, вернее, на позапрошлом мы ездили, это как раз были очень большие обстрелы станицы Луганска, Мироновского. Ну, тоже были и в Мироновском все. Да, конечно, очень тяжело. Если раньше обстреливали единичные эти обстрелы, то сейчас, допустим, сепаратисты вот в прошлую неделю выпускали полностью кассеты. Градовская кассета. Градовская кассета – это сорок снарядов. То есть практически всю дорогу были обстрелы. Ну, надеемся, в этот раз в связи с перемирием нам будет чуть-чуть легче, и обстрелов таких тяжелых не будет.
Ну что ж, нам э, остается только вас поблагодарить за вашу работу, за вашу активность, за то, что вы помогаете нашим бойцам. Нагадую глядачам, що в прямому ефірі в студії телеканалу «Миколаїв» була Наталія Леонович, це директор Леона Центр, волонтер. З вісімнадцятого березня військові, які відслужили майже рік, будуть демобілізовані зі Збройних сил України. Про це в ефірі одного із центральних телевізійних каналів повідомив заступник начальника департаменту інформаційних технологій Міністерства оборони Сергій Галушко. Проте у зв'язку із цим, як у самих військових, так і у рідних та психологів з'являється низка проблем.
Слід зазначити, що демобілізовуватимуть лише тих військових, які відслужили триста п'ятдесят п'ять днів. Тобто, якщо двадцятого квітня людина прибула до військового комісаріату для відправки у війська, то десятого квітня вона має бути вже звільнена в запас за наказом про демобілізацію.
А військові вищі навчальні заклади достроково випустять курсантів до кінця лютого. За словами виконуючого обов'язки спікера Генштабу Владислава Селезньова, це ті, хто вже пройшов курс практичних занять та стажування в навчальних центрах і підрозділах Міністерства оборони. За офіційними даними, таких студентів налічується більше тридцяти тисяч. Це було зроблено для оптимізації навчання у військових вишах та на кафедрах. Зокрема, цьогоріч планується відновлення кафедр військової медицини. Денис Іванов, Т Н М.
І зараз з нами на прямому зв'язку боєць сімдесят дев'ятої окремої аеромобільної бригади з позивним «Цунамі». Розкажіть, будь ласка, яка ситуація? Чи дотримується призначене з п'ятнадцятого лютого перемир'я?
пятнадцатого числа, как все знают, э, по Минскому соглашению было принято очередной раз уже, который раз перемирие. Но там, где я находился, под Донецким аэропортом, э, можно как бы сказать, что перемирие э, было. Э, были, конечно, э, выстрелы как э, э, минометами пару раз стреляли по Донецкому аэропорту и, и с огнестрельного оружия. Ну, в принципе, как бы перемирие более или менее там было. Э, в других районах э, перемирия такового не было. Там было много обстрелов. Поэтому очередной раз то, что было там подписано в Минске, не соблюдается со стороны террористов. Значит, по э, волонтерам э, э, хочу выразить большую благодарность э, Наталье Викторовне, которая непосредственно э, первых дней э, помогает семьдесят девятой бригаде, непосредственно мне. Огромное ей спасибо. Э, хочу сказать, что люди э, не были в стороне. Родина у нас одна, как и мать, э, чтобы помогали.
Миколаївські медовари відкривають для себе нові горизонти. Нещодавно в Києві відбувся одинадцятий всеукраїнський конкурс медоварів, з якого родина Засухіних Утюж привезла додому вісім нагород. Саме стільки зразків продукції вони презентували в столиці.
Загалом в конкурсі брало участь сто двадцять два учасники. Певна частина продукції медоварів не була допущена до участі у фінальній частині через недосконалість продукту.
Приємно, що комісія гідно оцінила всі привезені з Миколаєва зразки. Шість бронзових та дві срібних медалі отримав питний мед, зварений родиною Засухіних Утюж. Жодне інше господарство України не отримало стільки ж відзнак. Спочатку наші медовари виготовляли продукцію виключно для себе. Задоволені смаковими якостями питного меду, вирішили презентувати його на всеукраїнському рівні. Перша ж спроба вийшла вдалою. Виробничих потужностей в господарстві немає. Все виготовляється саме так, як виготовляли наші пращури.
Это все делается пока что так, как когда-то. В этом и смысл этого на- напитка. М, У нас пока м, производственного масштаба такого нет. Если пишется э, м, питные меда, э, это медовуха, но она идет с добавлением этилового спирта. Мы к этому совершенно не имеем никакого отношения, потому что здесь нет ни водки, ни спирта, ни самогона, совершенно ничего. Это продукт брожения. Брожение. Это э, сколько берется воды, столько берется и меда. То есть, э, если бра- берете бутылку полулитровую, в ней стакан меда.
Питний мед навіть за рік виготовити неможливо. Аби продукт вийшов якісним, йому необхідно щонайменше три роки витримки. Цікаво, що сортів медовухи може бути безліч, настільки, наскільки вистачить фантазії автора.
Э, Не всегда получается меда то, что хочешь получить. Изменяется температура, изменяется вкус меда. Э, Добавляются разные меда, появляются новые вкусы. Смотря какой мед положишь, появляется новый вкус. Можно добавлять э, разные травы, разные ягоды, смешивать, купажировать. То есть здесь безграничное поле.
Пан Микола і його рідні експериментують кожного року. Деяким рецептам не менше шести сотень років. За словами медоварів, питні меда як добре вино. Чим більше витримка, тим вони смачніші. До речі, в Миколаєві віддають перевагу класичному меду. Є свої вподобання і у самих майстрів.
Ну, у нее ярко выраженный вкус э, свой, не- неповторимый такой. Но также и классическая тоже медовая мне нравится, как и всем остальным жителям Украины, и в частности нашего Николаева.
Натхнені успіхом родина Засухіних Утюж запевняє, їм є чим здивувати українців. Запрошують і інші господарства, які займаються бджільництвом, варити мед. Чом би і ні? Це смачно і корисно. Марія Савицька, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.
Пийте мед, будьте здоровими, бережіть себе і своїх близьких. До побачення, до зустрічі в ефірі.